Nissi Beach – особливий пляж на Кіпрі. Що мені тут найбільше сподобалось? Перш за все, це білосніжний пісок. Окремо хочу відзначити пуфіки від пляжного бару Isola. Обов'язково рекомендую його відвідати. Також там є спеціальні бокси на замку, де можна залишити свої речі, коли йдеш у воду, що дуже зручно. На пляжі працює безліч різних барів із атмосферою на будь-який смак і настрій. Вода неймовірно чиста, а сам пляж відзначений нагородою «Блакитний прапор». Інфраструктура продумана до дрібниць. Тут є лежаки та парасолі, душі, туалети, роздягальні, різноманітні заклади харчування, а ще безліч водних розваг на будь-який настрій та смак. Температура та колір води тут просто неймовірна. Іноді здається, що ти опинився десь на Мальдівах. Біля під'їзду до пляжу є велика парковка, де за окрему плату можна залишити своє авто. Я люблю спостерігати за людьми, відпочиваючи на пляжі, і тут їх було дуже багато, тож нудьгувати точно не довелося. Цей пляж ідеально підійде тим, хто любить гучну музику, натовпи та нові знайомства.